Все, ми на кораблі і пливемо в отпуск. Сусід хоче в отпуск. Добре. Я вже сорочку взяв. Всі на борт. А тут лише 4 цих завданнячка зробити. Так, добре, красота. Так, де сусід? У, його ще подружка якась. Спирається на стіл і торбаш зараз буде. Дивіться. Бум! У, впала ця штука. Диви, вона зараз цим, певно, бити буде. Цікаво, схоже, інші персонажі відкривають нові можливості щодо побиття Ротвейлера. Давай. Диви. <laughs> Оце надавала, яй-яй-яй. Але в нас ще є риба пила, я не розумію чого. Ми ж підрізали, ставимо її на місце. Сюди. Ні? А, туди треба її поставити, та ладно. Потім поставимо, дивимось. Зараз п'є пиво, добре. Диви, як ціди, диви, скільки банок. Насмітив на пляжі. Все, шурує сюди, дивіться на драбину. Оп. Красота. Привіт всім, ви на каналі SKLEP. Продовжуємо проходження гри «Як рознервувати сусіда». Погнали? Погнали. Ми вже там стільки всього наробили. Так, чекай, чекай, догори, догори, ей. Ще догори. О! Ніч мисливця і всі на борт. Погнали. Так, сусід завзятий мисливець. Він виграв купу призів і медалей за те, що вбивав маленьких беззахисних тваринок. Чим він, звісно, дуже пишається. Тож він до блиску натирає свої трофеї, поки палить люльку та слухає старі мисливські пісні. Ех, старі добрі часи. Але навряд він буде таким щасливим, коли стане здобиччю Вуді. А ми вже тутка. Все, Вуді вже заходить. Зараз ми на чудо. О, рушниця є. Я вже навіть знаю, що ми будемо робити. Погнали. Такс. Чекай, чекай, він йде туди, добре. Але що він мене не зловив. О, копійки якісь є. Крем для... А, це крем для взуття. Такс. Він пішов до кубків. Дивіться, він бере пшикалку і йде до кубків. Кубки зверху, добре. Я що ще взяв клей. Йдемо в підвал. Поки він там зверху ходить, ми підемо в підвал. Так, а то там може щось взяв. О, миш є! Ризикніть справді взаємодіяти з цим предметом, намагається тримати зображення біля цілі.
А, все, я поняв як. А чекай, сусід біжить сюди, чи що? А, я крикнув. Та, він сюди біжить. Ми зараз дістанемо. Ну нічого. Зато миш у нас є. Де він же тут? Ай-яй-яй-яй-яй. А звідки я знав? Та ладно, один раз хапнули, що вже такого? Тікай, бігом, бо він же знову йде. Ужас, два рази чуть не дістав. Так, ну ми взяли миш і ми взяли іржавий цвях. Капець якийсь. Добре. Дивись, сопілочка якась є. Що то таке? Свисток. Так, а пес, до речі. Є пес, хуй, я вже думав, що пса нема. Так, йдемо до гори, подивимось, що зверху. Подивимось, що в смітнику. А в смітнику? Не знаю. А, кабель. Є, кабель взяв. Кабель ви знаєте де. Знизу треба застосувати. Так, він ще якісь диски. А, він ставить цей, музику. Так, ну а що нам з цим зробити? Люльку пішов курити. Ні. А я щось не знаю. О, корок може сюди? Ні. Оце? Ні. Ого. Слухайте, я не знаю, що робити. А, то замутив, добре. Так, він зараз куди? До рушниці пішов. На перший поверх, правильно? Правильно. А я йду чудити тут, що можу зробити. Так. Там щось взяв? Ні. Клеєм намасти. Ні. Щура туди постав. Ну, ставиш? Ні. Цвік? <laughs> Ні. Це я знаю, де, це може. А це можеш тут розсипати. Добре. Отут щось треба розбити. Може тут щур є? А, пробки, може тут. Ні. Так, сусід куди? До мене йде. Він йде до шапки, шапка тут. Давай, давай, давай. Тихо, сусід впав, це добре. Лізь під ліжко. Оце прикол, я під ліжко заліз. А іди сюди, іди сюди. Я надіюсь, він зараз сюди не піде. Так, отут зараз це закриємо. Ні, а ну як? Всі плескають, та чекайте. О, клей, ні. Слухайте, це якийсь ужас. Я не знаю, що з чим поєднати. Так, він на пса накричав. Тільки одне ми зробили. Тут з кубками щось треба зробити. Так, клей, напевне, приклеїти шапку, правильно? І з медалями ще щось.
<gasps> Дивіться, ми ззаді станемо. Ай-яй-яй-яй-яй. Сідай, сідай. А, я думаю, мене не замітить, як я пройду крізь двері. Ай, хапнули. Та вже, що зробиш? Дістали таки добре. Давай шуруй вниз, йдемо вниз, значить. Так, раз. Ну це хоч одно я знаю, що робити. Добре. А, у рушницю затикнути ці штуки. Добре, два. Тут більше вроді нічого нема. Ліземо до гори. Давай сюди. Він пішов по свисток. Ой, по ту штуку. Давай, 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 давай. Давай. Бігом давай. А, він йде сюди, мені треба бігом. Під ліжко залізти. Швидко. Добре, ще за тумбочці щось подивимося, може є. А ну. Так, він пішов туди. Давай в тумбочку. Бігом, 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 бігом. О, щось знайшов. А, я чорним на те. Красота. Так, давай лізь всередину. Він пішов ставити на місце. Добре. Вилазь. Так, клей може. Зараз ми щось начудимо. Пацюк. Давай, давай. Є, дивіться. Все пішло як по маслу. Це? Ні. Добре, так, чекайте, він йде люльку курити. А де та люлька? А де люлька? А, дивіться. Може, поки він туди йде, нам щось тут треба буде зробити. Так, я йду туди, шарик поставлю і зайдемо ще сюди, подивимося. Так, давай. Добре. А, цвік. Цвік теж нам десь треба поставити, я не знаю де. Та давай йди вже бігом. Все, він куре. Бігом, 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 бігом. Бо зараз як прийде до гори. Так, пішов вже вирубувати. Там щось можна взяти? Нічого не можна. З цвіками може щось? Ні. Та що ні? Так, він щось тут нічого не хоче ні брати, ні нічого. А, во є шуфляда. Я не замітив. Так, порох. Якщо підпалити. Де нам застосувати порох, як думаєте? О, током вдарило. Хе-хе. Що, дістав? Не треба мене чіпати. О, до речі, во порох.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ну, ні, давай шуруй вниз. Щось тут нам треба зробити. А, люльку. Чекай, де та люлька його? Я знаю, де порох. Порох в люльку треба застосувати. Так, він йде. Давай сюди. Він туди пішов, добре. Він пішов до шапки, там ми вже йому намутили.
Свисток, чого він не бере цей свисток? А, все, я зрозумів. Ми беремо свисток, свистимо, і пес гавкає. Він поставив тут люльку, і ми свиснемо. Все, я зрозумів. Все, все добре. Так, пішов по шапку, зараз щось буде. Дивимося поки що. Приклеїлася. Ми ж клеєм там намастили. Де, зараз буде. О, і щур кусив. <laughs> Я-я-я, подвійний, подвійний удар. Шапку порвав, щур вкусив, пес бідний узлостив його. Все, віддихайся. Так, добре, куди він йде? О, сюди йде. Молодець, де йде. Де йде, ще зараз тут тобі буде, дивіться. Давай. <laughs> Красота, ні? Потрійний удар. Так, скільки збитків ми вже зробили? Нам би ще один. Або три. Так, він йде сюди, давай я піду вниз. Ай, ну а що? Чекай, знизу. А, ми ще рушницю закрили. А, то ми нормально поробили, слухайте. Зараз я хочу порох напхати в люльку його. І там ще й зверху свисток. Два свистка поставили спеціально. Так, він пішов кубки натирати, добре. Я до гори. Тут більше нічого нема, може, щось з'явилося? Ні. <laughs> Я перше думав, що він таки достане щось. Дуже тонкий цвях, майже як голка. Ну, а з цвяхом що? Чуєте, а може його поставити сюди на крісло просто? Він ж сідав вроді. А ну йдем. Ні. Та ні, то ні. Де цвях можна поставити, не знаєте? Так, бігом вниз, бо він вже йде. Ну він вроді ніде не сідає. Так, все, йде сюди, сусід. Тун, ту-ду-ду-ду-ду-тун. Так, поставив ту штуку, куди йде? Люльку брати. Все, наш вихід. Наш вихід, дивіться, де він бере люльку. Ми зараз свиснемо свисток, все буде добре, дивіться. Поставив. Пес зараз гавкне. Давай, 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 давай. Бігом треба це зробити. Поняли? Вони хитро це зробили. Є. А цвях? Ні, ну а що? Може, ще як це він відкриє? Ще раз свиснемо, давайте ще раз. Може, ми щось з цвяхом там наробимо. Давай, відкривай. Відкрив. Давай. Ану, йде? Є, побіг. Ану. Yes! Все, ми красавчики. Можемо йти вниз і завершувати. Просто все зробили. Так, давай йди в шафу. Дивіться, дивіться, що зараз буде. Знов буде подвійний удар і плюс ще рушниця знизу. Ми всі три завдання виконаємо. Дивіться.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Спортили диск йому. Цвях подрапав диск і все, і вже не послухаєш. Все, давай ремонтуй, добре. Пішов курити. Давай, давай. <laughs> Я тут дивлюся. А двійки я побитий, два рази дістав. Ану, зараз буде бабах. О! Добре. Так, наступна має бути рушниця, правда? Давай вже віддихайся, ще одно. Є, пішов до рушниці. А ми зразу до виходу йдемо. Так, я в шафі. Прикиньте, якби за третій раз дістав. Ого. Давай, давай, в двері. Добре. Я вже біля виходу. Так, він пішов. Дивіться, що зараз буде. Давай, стріляй. Бум. Ну, стріляй давай. А він не стрілив, а чого він не стрілив? Ладно, я виходжу. Щось треба було ще зробити, щоб він стрілив. Продовжити. Так, добре. 66. А, то відкрилось нове. Дивіться, він в отпуску. Давайте ще всі на борт, бігом зробимо. Щоб втекти від Вуді та його розіграшів, сусід купив квиток на подорож навколо світу. Але сусід не думав, що Вуді піде за ним на борт разом із непомітною знімальною групою. У цій серії ви навчитесь керувати Вуді та влаштовувати розіграші запеклому сусідові. Все, ми на кораблі і пливемо в отпуск. Сусід хоче в отпуск. Добре. Я вже сорочку взяв. Всі на борт. А тут лише 4 цих завданнячка зробити. Так, добре, красота. Так, де сусід? О, його ще подружка якась є. Так, тут щось. А, оце, напевно. Взяв. Відмичка. Відмичка. Це відкрию. Він там міряє той. Давай, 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 давай. Давай. Прикольно оцю штуку теж продав, але вона, мені здається, була оце. Так, що я взяв? Давай, оце може підкрутимо. Де він? Він пішов туди. Це не робиш, а це не робиш. Там фініш. О, там в скрині щось є. Він куди? Він туди до гори пішов. Може він взагалі на перший поверх не ходить? Так, мило. Мило слизьке, правда? Ага. О, давай йди до гори. Він пішов туди. А я пішов до гори, давай. Мило, значить, ми ставимо сюди, дивіться, один. Так, а ключиком ми відкриваємо оці ворота. І як вам? Зараз буде все прекрасно. Шуруємо тепер туди, це буде два. І ще там зараз щось начудимо. Так, ну він міряє шапку і спирається на стіл. Ми зараз підріжемо тут ножкою, і він впаде. І ця в злостисі його наб'є. Нормас? Нормас.
Так, він пішов, добре. Давай, ріж. Добре. О! <laughs> Похузнувся, вже вилетів за борт. <laughs> А він зараз вроді з цього боку прийде. <gasps> Я так і думав, що він з цього боку прийде. Капець. Я лиш подумав, а звідки він прийде? Так, до речі, тут щось взяти можеш, нічого не можеш. Ладно, йди вниз. Зараз він спресі там. Ти якось сюди шуруй. Ану, пішов туди. А він пішов ремонтувати. Так що в нас ще є час. Ми можемо щось тут взяти на столі? Бо нам щось шапку треба зробити. Ні, він нічого не бере. Капітанський кашкет. А що з кашкетом нам треба зробити? Ніхто не знає. У нас просто речей ніяких нема більше. Ну, три завдання ми виконаємо, він зараз там впаде. Та вроді нічого нема. Хто знає, скажете. А ну, дивіться, а може він зараз впаде і щось відкриє. А ну. Почекаємо. Давай. Диви, спирається на стіл і торбаш зараз буде. Дивіться. Бум! О, впала ця штука. Диви, вона зараз цим, певно, бити буде. Цікаво, схоже, інші персонажі відкривають нові можливості щодо побиття Ротвейлера. Давай. Диви. <laughs> Оце надавала. Яй-яй-яй. Зараз подивимось, чи щось тут відкриє. О, дивіться, бачите? Оцю штуку ми собі беремо. Так, сусід пішов. І з цим. А, суп візьмемо. Так? Ану. Правильно. І суп куди запхаємо? В щепку. 100. Все, злазь. І можемо йти на фініш. Ану, дивіться, що зараз буде. Всі чотири завданечка виконано. Ану, ну, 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 ну. Ту-ду-дум, ту-ду-дум. Давай одівай щепку. Красота. <laughs> Щепка з макаронами. Я-я-я, та вмирай там сміху. Але і пакує. Yes. Всі чотири. О, то ми ще навіть в відпустку попадемо. Так. Таємна присутність. Яй-яй-яй. Давайте одну оцю нині пройдемо. Перша зупинка в круїзі сусіда Китай. Оля і син вирішили піти на шлях, а на пляж. Дізнавшися про те, закоханий сусід миттєво згадує, що він все життя обожнював пляжі. Але куди б сусід не пішов, Вуді йде за ним. Зараз ми його тут на пляжі розвеселимо. Ого, то тут купа всього, видно, що Китай якийсь.
Погнали! Так, я зверху, добре. Та знизу, малий є. Сусід там, тут, ого! Так, тут повно всього. Так, я подивлюсь перше, що мені можна взяти. О, сусід спати лягати. Плавник акули, я знаю, що ми зробимо з ним. Ми причіпимо до цієї штуки і подивитись, що буде. Це я пам'ятаю добре. Так, він пішов дивитися на краєвиди. А якщо ми вниз зійдемо? Ой, ця пішла. Мене бити не буде? Ведро. Ведро, напевно, ми можемо взяти оцю рибу, правильно? Ану. Сусід спить? Де він? А, він грається. А от до цього ми причепимо акулу. Так, він пішов на мостик. То він з того боку лиш ходить, сюди не йде. Це що таке? Риба пила. З вигляду тієї пили риба колись була електричною. Так, а цю ми можемо розбудити, чи що? А, я водорості взяв. Так, йдемо до малого, поставимо плавник. Йдемо туди до сусіда. Щось попробуємо йому замутити. Бігом, бігом. Назад, назад, бо ззаді станемо. О, краб! Чуєте, може краба цей? У гнізді живе ціла колонія крабів, але руками я б туди не ліз, вони мені ще потрібні. Якось крабів треба взяти. Так, сусід ліг спати. Шуруємо перше туди. Він виходить тут на мостик. Що тут можна зробити, як думаєте? Я думаю, що тут можна підрізати цей мостик. І кинути туди електричний скат. Красота? Красота. О, я ж тут щось взяв. Можна поєднати? Водорості з чим поєднати? Опа, дивіться. Він буде думати, що це акула. Він взагалі в шоці, диви-диви. <laughs> Оце отпуск. Бідний, бідний сусід. А що я тобі зроблю? Так. Погнали вниз. Краба, краба, можна краба? О! За краба достанемо. Чекай, чекай, чекай. Сусід там, до речі, зараз впаде. 50, 60, 70, 80, 90, 100. Сусід там впав. Його ще й током вдарило. Давай, давай, сюди, сюди. Краба в сумку, 100%. Це сюди. Ні. А що тут? Я не знаю, що там зробити. Риба пила. Ну він падав? Падав. І в нас ще все одно є риба пила. Що з ним можна зробити? А, во ще граблі якісь є. Так, дивимося, як він зараз пиво візьме.
А ну? Ні, тут нічого не робить. А Стив може щось зробити? Ні. Добре, чекаємо. Диви, взяв краба. <laughs> Скільки там на завданнячок? Валимо як має бути, диви, який злосений. 4, ще одно. А, ось тут щось треба зробити. Він дивився на краєвиди, та? І пішов у пляж. А, ну тут акула плавала. Цікаво, коли він в воді, чи ми можемо тут ходити. Але я ліпше то не буду випробовувати. Так, все, він пішов. Пішов до гори.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так, бери граблі. Взяв? Взяв. Що взяв? А, поставив граблі просто. Замаскував. Поняли? Так, а тут? Тут нічого немає. Все, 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 виходь, виходь, виходь. Я чуть не дістав. Йдемо до гори. Фініш. Дивіться, що зараз буде. А, зараз він перший лягає. Але в нас є риба пила, я не розумію чого. Ми ж підрізали, ставимо її на місце. Сюди. Ні. А, туди треба її поставити, та ладно. Потім поставимо, дивимось. Зараз п'є пиво, добре. Диви, як ціди, диви, скільки банок. Насмітив на пляжі. Все, шурує сюди, дивіться на драбину. Оп. Красота. Дістав? Дістав, дивись, і тапочок. Тапочок з того всього винний. Є. Відпустка в Китай вдалася. Так, 18 885 очок. Так, що в нас ще там є? Дивіться, в нас ще тут є. Тут є. Там, там, там. На другий раз, може, пройдемо оці 4. І ще відкриється, а оці я вже не бачу, це якісь нові. Прикольно, так що нам ще десь на 2-3 серії. Ну, прикольно, ні? Красота. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.